Вітаємо всіх студентів нашої біблійної школи «ЦеркваБезСтін». І сьогодні ми переходимо до наступної теми, яка називається учнівство або віра як учнівство. Ісус, коли служив на цій землі, Він перед собою поставив кілька задач. Перша і основна, звичайно, це спасти світ від гріха. Без Ісуса ні одна людина би не могла спастись. Але друга і не менш важлива ціль була залишити після себе учнів. Тому його служіння почалося з того, що він почав шукати собі учнів. Перший етап будь-якого служіння – це знайти собі учнів і поміняти їх мишлення. 80% свого часу Ісус тратив на своїх учнів. Він проводив з ними час, Він розтлумачував їм притчі. Для учнів існували особливі знання, які не були доступні для інших людей, які слухали вчення Ісуса Христа. Багато цілей Ісус досягав, показуючи своїм учням власний приклад. Вони були з ним, вони бачили, як Він проповідує, як Він живе, як Він мислить, як Він реагує, і вчилися в нього. На жаль, якщо пастир чи служитель показує негативний приклад, це теж впливає на тих людей, які слідують за ним. Тому Ісус сказав: «Слідуйте за мною», або особисто Він казав: «Слідуй за мною». Що це означає? Це означає: слідуй мому прикладу. Дивись на мене і йди моїми кроками. Отже, учнівство. В 14 розділі Луки написано, 27 вірш: «Хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». Багато людей кажуть: я віруючий, я віруюча, але далеко не кожен готовий брати свій хрест і слідувати за Христом. Ісус каже, хто бере свій хрест, той може бути учнем моїм. Відповідно, хто не бере, він не може бути моїм учнем. Повторимо, лише той, хто готовий взяти свій хрест і слідувати за Христом, може бути удостоєний звання називатися і бути учнем Ісуса Христа. Якщо ти учень, в тебе з'являється маса обов'язків, тому не всі можуть і готові бути його учнями.
В Євангелії від Івана, 17 розділі, 18 вірші написані такі слова. «Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, хто ради їхнього слова увірують у мене». Ісус говорить, що точно так само, як Отець послав Його в світ, так само і Він посилає нас в цей світ бути Його послідовниками. Ісус робить ставку не на те, що Його будуть пам'ятати, а на те, що Його учні будуть нести Його Слово. Фактично, Ісус хоче жити не просто в пам'яті, Ісус хоче жити в своїх учнях. Ісус в пам'яті людей би не жив довго, а от в учнях Ісус живе до сьогоднішнього дня. Якби не учнівство, якби не откровіння учнівства, сьогодні християнства би вже не було. Тому Ісус хотів жити не в пам'яті, а проявити або виразити себе у своїх учнях. В IV столітті нашої ери відбулася велика трагедія, коли церкву, яка вже стала офіційною, розділили на клір і приход, тобто священники і прихожани. І до майже всіх з приходу відбили розуміння, щоб рівнятись на Ісуса. Навчили, знаєте, людей тільки «Господі помілуй» і дальше в гріх, а ми, священство, будемо займатися духовними речами. І це була велика трагедія, тому що до того періоду кожен послідовник Ісуса Христа або кожен християнин, він був насамперед учнем. Таким чином, Євангеліє – це життя Ісуса Христа, а дії апостолів – це життя Його учнів. В Ісуса були різні учні. Ми читаємо в Євангелії, що в нього було 12 апостолів, також було інших 70, яких він посилав на проповідь, а також було і 500. Ще одна категорія учнів, чисельніша. І в чому була різниця в цих категоріях? А, до речі, було ще три самих улюблених учня – це Іван, Петро і Яків. В чому різниця цих 3, 12, 70 і 500? Різниця в посвяті, у посвяченні. Ісус приймає різний рівень посвяти. Також в Ісуса були учні, так звані тайні, таємні учні. Скажімо, Никодим, який приходив до нього вночі, не бажаючи бути поміченим, ми можемо назвати його таємний учень. Також в житті, в служінні Ісуса були нічні учні, які приходили так, як Никодим, які не хотіли, щоб знали, що вони слідують за Ісусом.
Учнівство в Україні у 988 році стартувало в доволі неоднозначних складних обставинах. Під час хрещення язичницької Русі в менталітет людей було поміщене поняття християнства, і цей менталітет змішався з язичництвом з християнством. І ми отримали православ'я повне різноманітних язичницьких елементів, таких, знаєте, змішаних з християнськими поняттями. На превеликий жаль. Суть учнівства – це не просто ходити до церкви чи знати всі свята, церковні дні, церковні свята, як хреститися під час літургії і так далі. Ні. Суть учнівства – це передати віру Божу наступному поколінню віруючих. В першому посланні до Тимофія 2.2 ми читаємо, як пише Павло своєму улюбленому учню Тимофію. «А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчити». Задача кожного, як сказав Павло, я передав тобі, Тимофій, а ти знайди здібних і передай їм слово, щоб вони продовжили естафету учнівства. Таким чином, учнівство – це передача далі. Учнівство – це передача віри Божої далі, це передача Слова Божого далі. Які церкви ростуть? Там, де є учні. Там, де є навчені, що кожен має підготувати собі учня. І це повністю міняє філософію церкви і християнства в цілому. Тоді наш фокус зміщується з того, що та я вірю в Бога, в то, чи я слідую за Христом. Наш фокус зміщується з того, що я ходжу в церкву, чи я готую і взрощую учнів. Якщо ми готуємо учнів, все розвивається. Церква жива, церква сильна, церква має передачу естафети віри. Але якщо ти будуєш не на своїх учнях, а просто їх понабирав зівсюду, з інших церков, знаєте, буває різне, будуть проблеми. Адже церква – це не кількість людей, які приходять в храм. Церква – це кількість учнів, які збираються разом.
Заповідь Ісуса «Ідіть і зробіть учнями». Не зробіть віруючими, а учнями. Зробити віруючими – це лише початковий етап цього великого доручення. А потім їх потрібно виховати, викормити духовним словом, витерпіти всі їхні питання і падіння і, зрештою, ввести їх в служіння, в духовно зрілий вік, щоб вони могли вести за собою інших. Тому ми не просто маємо якісь, знаєте, зробити духовний спалах через євангелізацію, голосно проєвангелізувати, таку, знаєте, зробити революцію і все. Колись я так думав, що достатньо того, щоб заєвангелізувати всіх, хто в рай, той в рай, хто в пекло, то в пекло. Ну це неправильний підхід. Це така, знаєте, революція. Після революції хороше життя ніколи не наступає. Ми вже мали досвід 1917 року, 1991, 2004 року революція, 2014 року. Строй новий, а мислення по-старому. Тому і життя по-старому. Тому Ісус не сказав «ідіть і зробіть революцію», а Він сказав «ідіть і зробіть учнями всі народи, навчіть всіх». В світі сьогодні ми живемо в інформаційний вік, вже не в індустріальний, не в кам'яний, знаєте, ми живемо в інформаційний вік. І сьогодні найбільша боротьба йде за мозги людей. За мозги. Тому Ісус сказав, не просто чудеса робіть, не боріться проти імперій, не будуйте міста чи партію створюйте. Ісус сказав, приєднайте людей до мого царства, зробіть учнями всі народи. Я даю вам моє слово, я буду його підтверджувати, а ви ідіть до людей і принесіть їм моє слово. Отже, на рівні інформації, на рівні переміни мишлення ми здобуваємо серця людей для Господа. Ідеї, вони сильніші за зброю чи гроші. Сьогодні, хто має сильну ідею, туди перетікають і гроші, і підтримка всіляка. Навіть в мусульманських країнах зрозуміли, що ідеям протистояти дуже важко. Можна перемогти фізично, але на рівні ментальності той, хто має перемогу, той і переможець. В посланні до римлян в 8 розділі, в 5 вірші ми читаємо такі слова. «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, думають про духовне.
Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка тілесна – це ворожнеча на Бога, бо вона не кориться Божому законові і не може. І ті, хто ходить за тілом, вони не можуть догодити Богові. І каже апостол Павло, але ви не в тілі, ви в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Таким чином, як я сказав, боротьба ведеться за розум, за розум людини. Наша задача як учнів Христа – зробити мислення людини духовними. Бо, як ми прочитали вище, думка тілесна, вона приносить смерть. Думка духовна, вона відродження приносить в життя людини. Вона приносить життя. Тому наше завдання – зробити мислення людини духовними. Учень – це людина, що готова міняти своє мислення. Якщо ти готовий міняти мислення, ти готовий змінити своє життя. Я хочу це повторити. Учень – це людина, що готова змінювати своє мислення, свій підхід до життя, переглянути свою ціннісну шкалу. Якщо ти готовий міняти мислення, ти готовий змінити своє життя. Тому євангелізація – це насамперед боротьба за мишлення. Ось чому ми боремося за інтернет, чому ми намагаємося створювати багато християнського контенту заради того, щоб мишлення людей змінювалося, щоб воно мало альтернативну платформу для отримання інформації. Тому повеління Ісуса звучить: ідіть, поміняйте мишлення всіх народів. Через проповідь, через чудеса, через християнські школи, через зустрічі, через домашні групи, через сім'ю. Все це хороші інструменти, які направлені на одне – змінити мишлення людей, щоб змінилося їхнє життя. Ось тому основна місія здорової, хорошої церкви – вчити, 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 вчити. Бо чим частіше людина чує, тим більше в неї стає віра. Тому церква має проповідувати багато, вчити багато. Чим більше ми вчимо, тим більше люди вірять, тим більше їхня віра укріпляється. Аналогічно і з прикладом ЛГБТ-пропаганди. З ними боротися їхніми методами – це невдячна справа. Ми маємо просто голосніше за них говорити істину, щоб істини було багато, тоді і їхні можливості будуть мінімізовані.
Отже, учень – це той, хто став на шлях змін. Той, хто сказав, я готовий змінювати моє мишлення, я готовий забувати заднє, то, що було в минулому, і готовий вчитися кращого, готовий міняти свій світогляд, готовий змінюватись і смирятись під Слово Боже. Я учень Ісуса Христа. Навіть апостол Павло казав так в третьому посланні до Филип'ян з 13 вірша. Браття, я себе не вважаю, що я вже досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, спішачи до того, що попереду. Апостол Павло, він визнавав, що він насамперед теж є учень Ісуса Христа. І в навчанні є такий принцип не зупинятися, навіть якщо чогось не розумієш. Здається, ой-ой-ой, це для мене заскладно, заважко. Головне не зупинятися в навчанні. Потім, з часом, ми будемо розуміти більше і будемо утверджені більше. Таким чином, учні здійснюють вплив на цей світ. Вплив збільшується через розмноження учнів. І церква, вона росте не через кількість людей, які приходять просто на богослужіння, але церква росте завдяки тому, скільки людей стали на цей шлях учнівства. Як з'являються учні? Через біблійну школу, через домашню групу, через участь в якомусь служінні, де в тебе є наставник. Ось шлях учнівства. Без навчання нічого не змінюється. Не змінюються твої мозги, не зміниться твоє життя, не зміниться твій вплив, нічого не зміниться без навчання. Сила навчання, знаєте, навчання сформовує ментальність. Чому в Китаї, в Індії багато народжують дітей? Бо так навчили. Чому в нас мало? Бо нас так навчили. Один, максимум два, чому? А то ж треба прогодувати і так далі. І пішла філософія. Єрунда. Отже, Ісус сказав: ідіть і зробіть мені учнями всі народи. Не просто зробіть віруючими, а зробіть учнями. Це те, на що Він потратив своє життя і служіння, і це те, в чому ми, як його послідовники, маємо розібратися і маємо виконати. Поставте вашу вподобайку, напишіть коментар і до завтра.